Всім привітики! Сьогодні у нас така тема – термінові новини від вищих сил. Що вам на даний момент хочуть передати вищі сили? Розклади є загальними. Хто хоче собі замовити індивідуальну діагностику, звертаємося на Viber або на Telegram. Працюю я одна, інших помічників в мене немає. В кого, дівчата, хлопці, як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо дивитися, що вам хочуть передати вищі сили. Термінові новини, мабуть, так підпишемо, від вищих сил. Термінові новини. Ой, втомилися. Ой, втомилися, все на собі. Знаєте, таке враження, що зараз на даний момент в вашому житті вас е, отако розтягують всі отак на частини, я б сказала. Але ви наскільки добра людина, відкрита, щира, що ви, ви втомлені вже, ви не можете відмовити. Дуже, знаєте, багато на себе грузу скинули настільки, що ви вже втомилися просто. Ну, це старша жінка вийшла, старша жінка вийшла. Ну, втомилися. Дуже добре, дуже добре серце маєте. Бачите, от ви вложуєтесь, допомагаєте все всім. <clears throat> Хоч може бути таке, що в самої, ну, не так все гладко в мене. Понімаєте? І ви думаєте, а коли вже я десь рвану, коли вже мені, да, буде добре, я ж скільки добра роблю, я допомагаю, відкриваюся, ну, втомилися, просто замислилися над тим, що коли, коли вже настане мій час і то все погане відійде від мого життя. Давайте подивимося, що вам хочуть передати вищі сили. Знаєте, зараз такий період в вашому житті, що ви, може, проходите якусь, я б сказала, таку трішки як трансформацію в своєму житті, якісь уроки в вашому житті. Навіть якщо у вас стається на даний момент щось таке недобре, погане, знаєте, ви не кричіть, не плачте, а чому, а чому? Ви подумайте, для чого вам це дано? Вам на даний момент дається скільки іспитань, скільки ви можете витримати. Мечів багато, бачу, важко, втомилися, розтягують на всі сторони, підтримки немає. Розумієте, але вам доля, доля підготовила щось таке велике, щось таке гарне. Не знаю, ну буде дуже велика зміна. Да? Вам іде прямо удача якась, фортуна відкрита прямо для вас. Може, на даному етапі вам просто треба пройти і подумати, для чого. Може, вам треба щось змінити в своєму житті. Да? Вам кожна ситуація, кожні неприємності через людей вам показується, що вам в своєму житті треба трішки змінити щось, бо ви вже стали на місці, розумієте? Стали, і то все накидається з кожним днем більше і більше ваше життя. Но вищі сили вам показують, да? І дають підсказку, що от ви пройдете оцей етап, і ви виходите в нове, вам падає удача, нові якісь перспективи, в кого може бути робота, в кого сім'я. Ну, ви щось прямо йдете в нове. Давайте подивимося, що, куди ви йдете.
Да, через вищі сили. Дивіться, оці печалі, оці удари і ця, е, що у вас було таке, знаєте, таке конкретне скупчення негативу, знаєте, як в чорному коконі стоїте, ви з нього виходите. Ви з нього виходите, і вищі сили вам як підсказку дають ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, і ти йдеш в нове. Карта радості вам іде. Будете радуватися. Хто шукає пару, буде стояти в парі. Хто шукає пару, буде стояти в парі. Ну, щось дуже розбиті. На даний момент, я б сказала, такий період, ну, прямо не дуже хороший в вашому житті. Ви вже втомилися. Чого я? Да? Чого я, чого саме мене? Скільки можна? Я вже не можу, я вже не витримую. Дивіться, ви рванете в нове. Підете в нове. Знаєте, мене таке враження, що біля вас є людина, яка трішки вас збиває з толку. От трішки збиває з толку. І може це чоловік, да, може там якась близька людина. Я не бачу просто біля цієї людини підтримки, і ви ще більше розбиваєтеся в цьому, розумієте? Що ви там, там, де ви хочете підпитатися, взяти та енергії, бо ви ж пороздавали на всіх, розумієте? Всіх обігріли, допомогли. І там, де ви хочете, да, підпітку такої енергії зробити, вас там теж розбивають. В нове підете. Падає взагалі нове. Це може бути зміна житла, це може бути зміна взагалі життя, міста. Знаєте, отак як ви до цього періоду жили, ваше життя йде щось нове. Ви дуже багато наплакалися, дуже багато ударялися, багато підставляли вас, били з усіх сторін. Но ви вийдете в нове життя. Це вам такі термінові новини від вищих сил. Чуть-чуть, буквально чуть-чуть. Но оця людина, яка біля вас, біля якої, від якої ви не можете взяти той сили енергії, яка вас не підтримує, ця зміна произойде з цієї людини, буде стосуватися ще цієї людини. Отак, дівчаточка. Ще цієї людини буде стосувати зміна, бо таке враження, знаєте, як у вас є якісь плани, ви відкриваєте, десь ідете, вроді би всім допомагаю, чого ж я собі не можу. Ну, оця людина трішки вас збиває, трошки такий, знаєте, як тормоз вам в житті дає. Це недобре. Ну, передивіться, передумайте. В кого як зрезонує, пишіть в коментарях. Буде дуже цікаво, бо насправді розклад дуже цікавий розклад. Ну, багато хто піде в нове життя. Прямо нове щось падає. Може, хто який бізнес собі новий буде відкривати, знаєте, хтось вас там затримує в цьому. Ну, щось вам падає прямо нове. Ну, оця чорна полоса, чуть-чуть ще буквально. В кого зрезонує, пишіть в коментарях. Хто хоче замовити програмну свічечку, пишіть, будь ласка, на Viber або на Telegram. Всім гарного дня, до побачення.